Єбейше говно, блядь.
Це було потужно.
Говно! Говно! Через Г, блін. Говнище. Сука, ноль урона, ноль, блядь, по мобу єбаному. Я що, кудись не туди зайшов, чи що? Ноль урона, блядь, ноль! Єбані животні, блін. Непонятно, де я є, блядь, що робиться, ніхуя не ясно, блядь. Сука, зробили їм мільярд хп, нахуй, блядь. Ті ворота чи не ті, блядь? Не ті ворота, хуй, блядь.
Не ті.
Знов, нахуй, бігти мільярд, блін, нахуй 100-500 років, щоб дойти до їбаного моба, якого хуй вальнеш, здохнути і знов бігти, блядь. А при тому всьому хілки йобані закінчуються, тому що хілок немає, блядь. Нема хілок. Сука, расходник йобаний, нахуй, в тавєрну, блядь.